Бізнес, держава та суспільство в одному залі. У Києві відбувся всеукраїнський форум «Дітям наших захисників: турбота, що об'єднує». Основна тема – підтримка дітей-сиріт, які втратили батьків під час війни. Ініціатором та організатором виступила авіакомпанія «Українські вертольоти».
Зараз ми в цій страшній війні хтось або ми на фронті, або ж ми для фронту. І допомога дітям – це теж допомога фронту, це допомога майбутньому України, але це й допомога хлопцям, які стоять сьогодні, і вони мають знати, що, що український бізнес підставить плече, підставить плече і допоможе родинам в, в будь-якій ситуації.
Форум відбувся у межах благодійної платформи «Дітям наших захисників», що вже об'єднала понад вісімдесят українських компаній. Кожна із них надає підтримку конкретній дитині напряму, без посередників. Серед гостей пані Ірина, опікунка п'ятнадцятирічного Гліба.
Компанія «Українські вертольоти», вони влаштовують заходи для дітей. Вони їх запрошують в торгово-розважальні центри, вони запрошують їх в зоопарк, на екскурсії. А також виїжджали минулого року в Карпати на відпочинок на десять днів. А діти дуже задоволені. Гліб, він просто в захваті. Він не є дуже контактною дитиною, не був, по крайній мірі. Але коли він чує слово «українські вертольоти», в нього завжди на обличчі посмішка.
Співорганізаторами форуму також стали Міністерство у справах ветеранів та Державна служба України у справах дітей.
Сьогодні Україна формує сучасну ветеранську політику. І цей проєкт є таким взірцем, де є ініціатива саме бізнесу взяти опіку над дітьми наших героїв, наших полеглих побратимів і посестер. І саме сьогодні бізнес в коаліції з державою взяв на поруки і підтримує повністю всіх дітей, які є круглими сиротами, які, чиї батьки загинули, захищаючи Україну.
Символ форуму – дерево із короною у формі карти України. Його стовбур – це бізнес, що стає надійною опорою для дітей загиблих героїв.
тридцять дві дитинки ми взяли під опіку, і ми їх допомагаємо їм в різних аспектах. Взагалі в програмі М Х П є цілий спектр допомоги військовим ветеранам та членам їх родин. Ця програма називається М Х П «Поруч», і в межах цієї програми ми допомагаємо і військовим, і ветеранам, і родинам, і діткам. Це і е, ретрити для них, і програми для тих, хто чекає, і екскурсії для діток, і табори, і допомога ветеранам безпосередньо.
Організатори кажуть, це лише початок. Форум покликаний не тільки об'єднати тих, хто вже допомагає, а й залучити нових партнерів до системної підтримки дітей.